Вулиця Вінстона Черчилля – вулиця в Дніпровському районі міста Києва, місцевість Соцмісто. Простягається від вулиці Академіка Баха до Тупика. Вулиця виникла всередині двадцятого століття під назвою шістсот сорок восьма Нова вулиця. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вона отримала назву Червоноткацька від розташованого поблизу Дарницького шовкового комбінату. Сучасна назва цієї вулиці на честь прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля з травня дві тисячі двадцять третього року. Декілька будинків цієї вулиці є пам'ятками архітектури. Ці будинки, а особливо магазин галантереї, дуже часто можна побачити в українських фільмах. До того, як стати прем'єр-міністром Великобританії, Черчилль був журналістом і військовим кореспондентом. Він висвітлював конфлікти в Індії, Судані та Південній Африці. Під час англо-бурської війни він навіть був захоплений у полон, але зумів втекти, що зробило його національним героєм. Вінстон Черчилль був художником-аматором, він написав понад п'ятсот картин. Захоплюватись малюванням він почав у сорок років. Живопис став для нього важливою віддушиною та способом розслабитися. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Черчилль отримав Нобелівську премію з літератури, що підкреслює його винятковий талант як письменника та оратора. Вінстон був відомий своєю гострою дотепністю та незабутніми цитатами, які стали невід'ємною частиною світової культури. Черчилль постійно курив сигари та вживав алкоголь, зокрема віскі. Хоча його звички були шкідливими, він прожив до дев'яноста років, спростовуючи цим фактом усі переконання адептів здорового способу життя. Його образ з сигарою став культовим. Якщо ви хочете більше дізнатися про Вінстона Черчилля, завітайте до Київської бібліотеки імені Павла Тичини. У нас є книга авторства британського прем'єра Бориса Джонсона «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». І це не єдина книжка про найвідомішого прем'єр-міністра в історії. У нас їх багато. Чекаємо вас у нашій бібліотеці. Це в районі станції метро Лівобережна за адресою вулиця Митрополита Андрея Шептицького, двадцять чотири.